Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачну та легку в приготуванні страву. Це ролліні. Вони можуть бути з різними начинками, але сьогодні я пропоную зробити начинку з картоплі, грибів та бринзи. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю вам, не забувайте ставити вподобайки. Дякую! А ще не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування. Для приготування ролліні з картоплею, грибами та бринзою нам знадобиться 400 г тіста філо, 180 г вершкового масла, 300 г грибів, рослинна олія для смаження, 300 г бринзи, 3 невеликі відварені картоплі, кріп, сіль за смаком, кунжут, одне яйце та 20 мл молока. Дрібненько нарізаємо гриби, я використовую шитаки та гливи. Обсмажуємо гриби на олії. Натираю картоплю та бринзу на терці. До картоплі з бринзою додаємо обсмажені гриби та кріп. Сіль я не додаю, тому що в мене доволі солона бринза. Перемішую. Начинка готова. Беремо прямокутні листи тіста філо та змащуємо їх розтопленим вершковим маслом. З одного боку викладаємо начинку. Скручуємо тісто в рулет, складаємо навпіл, перекладаємо сформовані ролліні на деко з пергаментом. Змащуємо яйцем з молоком, обсипаю кунжутом. Випікаю ролліні в розігрітій до 185 градусів духовці 20-22 хвилини. Ролліні випікалися 20 хвилин. Зверніть увагу, що всі духовки випікають по-різному. Тому час випікання може змінюватися. Це може бути і 18 хвилин, і 20, і навіть 25. Мої випікалися сьогодні 20 хвилин. Тепер лишається дочекатися, поки вони трошечки охолонуть, і я обов'язково покажу вам, які вони красиві всередині.
Ось так легко, швидко ми приготували з вами смачні ролліні. А ще, до речі, мені дуже подобається начинка з вишень. Для цього я беру вишні, цукор, крохмаль, все це заварюю на плиті в сотейнику і роблю начинку для ролліні. Обов'язково спробуйте і такий варіант. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей, будь ласка, бережіть себе.